Більше року тому я вже записувала відео і всіх попереджала, і знову і знову згадую це в різних роликах. Тема жіночого здоров'я в мене на першому місці. Ви багато знайдете роликів саме на цю тему. І тоді ще, багато місяців тому я казала: дівчата, будьте особливо уважними до свого гормонального циклу, до свого гормонального фону, здоров'я свого жіночого, тому що війна – це настільки неприродне, стресове, шокуюче явище, що воно не омине жодну з нас. І хто молоді, то в першу чергу полетить ваш гормональний баланс, ваше жіноче здоров'я. В когось вдарить по серцю, в когось вдарить по нервовій системі, по опорно-руховому апарату, по внутрішніх органах. Але частіше всього страждає саме жіночий гормональний баланс. І зараз, видно, вже прийшов той час, просто лавина, просто лавина жінок, в яких є порушення, є і поліпи, і ендометріози, і порушення циклу, і пухлини, і, Боже, чого тільки немає. І це потоком, просто потоком кожного дня я отримую по кілька звернень. Зараз моя інформація буде для дорослих, свідомих, адекватних жінок. Значить, якщо у вас вже є такі порушення, або ще, слава Богу, немає, ви все-таки подивитесь мої відео, походите вниз по сторінці і подивитесь відео хоча б там, де написано про жіноче здоров'я або гормональний баланс. Добре? Домовились. Це безвозмездно, то є даром. Я вже витратила час для того, щоб вас попередити. Якщо у вас немає вже таких вагомих порушень, значить ви в цих роликах отримаєте корисні поради, як себе підтримати, підкоректувати, чим собі допомогти. Якщо у вас новоутворення, кровотечі, якісь там ще ситуації серйозні, і ви зверталися до лікарів, і вам, власне, крім хірургічної операції, не можуть нічого порадити, або пропонують сісти на гормонозамісну терапію, або ще якісь варварські методи, то це ніякої переписки в соцмережах. І ніяких таких коротеньких підказок бути не можна. Це повноцінна індивідуальна консультація, де будемо глибоко і довго розбиратися з вашою ситуацією. Якщо ви хочете провести тест і перевірити свій гормональний баланс, значить ви напишете на оцих сторіночках, або ось тут в Вайбері, в Телеграмі, моїм менеджерам, і вони вишлють вам тест на перевірку гормонального балансу, і потім розшифровку, щоб ви знали, які результати ви отримали. Це безплатно. Не питайте мене, скільки це коштує, це безплатно. Це моя вам просто щира допомога, щоб примусити вас якось змотивувати, звернути увагу на своє здоров'я. Добре? Ну і ще одна підказочка сьогодні буде для тих, у кого болючі місячні або трошечки якісь невеличкі коливання. Тобто ви ще не можете сказати, що у вас серйозні порушення, ну але, можливо, треба було би трошечки допомогти організму. І знову нам на допомогу прийде крем календула, який, я сподіваюся, вже я стільки про нього розказала, що він точно є в кожній хаті, і ефірна олійка шавлії мускатної.
Ця ефірна олійка має широкий спектр цілющих властивостей, але сьогодні нас цікавлять саме її властивості стосовно жіночого гормонального балансу. Її так і називають жіноча. Отже, якщо у вас болючі місячні, якісь неповноцінні в ту чи іншу сторону, або якщо ви плануєте вагітність і хочете підтримати своє здоров'я, значить дуже просто берете крапельку на долоньку крему календула, одна, буквально дві крапельки ефірної олійки шавлії, і вологою ручкою на низ живота, на свій жіночий трикутничок наносите оцю суміш. Кожного дня перед сном це 100%, але можна і двічі на день під час ранішніх гігієнічних процедур, ну і, власне, перед сном. Робите це регулярно до тих пір, поки ви будете впевнені, що все у вас добре, все запрацювало і все налагодилось. Обов'язково хоча б за тиждень, а то й за 10 днів до місячних. Під час місячних можна собі допомогти. Ну і, власне, ви можете це робити кілька місяців поспіль, якщо така ситуація у вас є. Чим більше терпіння, тим краще буде. І, до речі, ця олійка ще дуже класний лор. Тобто, навіть якщо ви не знаєте ніяких її інших властивостей, ви можете її використовувати для оздоровлення носоглотки. Берете грамулечку солі або соди, буквально грамулечку на кончику чайної ложечки, дві крапельки ефірної олійки, пів скляночки чи ціла скляночка теплої води і полощите собі ротову порожнину і горло. І як профілактику це можна робити після чищення зубів, якщо це у вас хронічна така ситуація може бути. І якщо вже захворіли, чи ангіна, чи вірусна інфекція, чи простуда, робіть це часто. Можна чередувати з іншими олійками або використовувати одну цю. Вона дуже добре впливає на нервову систему і психіку, з нею можна включити аромадифузор, з нею можна прийняти аромаванну, можна крапельку додати до гарної доглядової косметики, на якій написано без парабенів. І я вже про ці креми вам гарні такі розказала. Або будь-яка інша косметика, як у вас є, але на ній написано без парабенів. От ви можете крапельку додати і так само доглядати за своєю красою. Шавлія мускатна дуже близька жіночому гормональному балансу. Ну і ще в нас є гідролат шавлії мускатної, новинка цього року, його можна вживати всередину.